Фейкова мобілізація. Хто розсилає литовцям листи про вербовку? Із парламенту на фронт. Шведська депутатка боронить Україну від російських окупантів. Та чому Москва запхала куди подалі акцію «Безсмертний полк»? Британці розвідали подробиці. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Буде цікаво. Поїхали. У Литві проходить мобілізація. Збирають військо, аби відправити до України. На пошту користувачів надходять листи, в яких вказується, що литовське населення нібито вербують у тристоронню литовсько-польсько-українську бригаду імені великого гетьмана Костянтина Острозького. Проте дана інформація є нісенітницею, а листи – фейком. Детальніше знає Наталка.
Вітаю, Катя. Так, з'явилася інформація, що від імені Міністерства оборони Литви на пошту надходять фейкові листи, де говориться про збір людей до лав тристоронньої бригади. Проте міністерство запевнило, ця інформація є неправдивою.
Зловмисники використовують для поширення цієї інформації спеціально створений домен каріомене крапка ком. Вони розсилають листи, в яких вказують, що відбувається призив громадян Литви до армії, а після служби їх пошлють воювати в Україну.
Але, Наталю, тристороння литовсько-польська українська бригада імені великого гетьмана Костянтина Острозького існує і була створена ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Так, але у відомстві підкреслили, що на службу до цієї бригади ніхто громадян Литви не призиває. Ця міжнародна бригада діє за окремим мандатом. До речі, за даними відомства, останнім часом дезінформацію про тристоронню литовсько-польсько-українську бригаду поширювали пропагандисти на російських порталах. Схожі фейкові листи також отримали жителі Польщі.
Дякую. І ніхто вже не здивований, що за будь-якою провокацією стоїть Кремль. Країна фейків і брехливої пропаганди. А як ви гадаєте, навіщо Кремль продукує такі вкиди? Напишіть свою версію у коментарях і підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». От дивина! На Росії так люблять паради та поплакати за минулим, але у цей раз довелося скасувати одну із наймасовіших акцій за порєбріком – «Безсмертний полк». І британська розвідка припускає, що причина тому – це величезні втрати на війні в Україні. Наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко розкаже детальніше. Юлія, привіт.
Привіт, Катю. Так, вісімнадцятого квітня російські державні медіа повідомили про скасування цьогорічної акції «Безсмертний полк», нібито з міркувань безпеки. Але Міноборони Британії вважає, що насправді влада швидше за все була стурбована тим, що учасники ходи підкреслили б масштаб нещодавніх російських втрат. Президент Росії Владимир Путін хоче збільшити підтримку війни та бажання росіян воювати, проводячи паралелі між Великою Вітчизняною війною та війною проти України. Зокрема, він порівнює нацистський геноцид Ленінграда та геноцид росіян українськими неонацистами. І от рішення про скасування акції ухвалили якраз після того, як засновник П В К Вагнера Євгеній Пригожин публічно висловив сумніви про те, чи є взагалі в Україні нацисти.
Юля, а розкажи, будь ласка, побільше про цю акцію. У чому вона полягає?
Учасники цієї акції щорічно у День перемоги проходять колонною вулицями міст і з фотографіями своїх родичів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. І от зверніть увагу на те, як на Росії легко зібрати чисельну акцію, особливо коли це стосується війни. У дві тисячі вісімнадцятому році до ковіду «Безсмертний полк» зміг зібрати більше одного мільйона осіб. А у дві тисячі дванадцятому році, коли він проводився вперше, ця цифра взагалі сягала десяти мільйонів. Тільки подивіться на кількість людей, які оплакують своїх загиблих на війні родичів. А це мітинг проти війни в Україні, який, за даними ем ве де Росії, налічував по всій країні лише п'ять тисяч двісті осіб. Різницю видно одразу, а от логіку – ні.
Дякую, Юль. І так, краще ж оплакувати загиблих, ніж попередити війну і зробити все, аби її зупинити. На жаль, ми воюємо з країною, де логіку та будь-які сенси шукати марно. От мені цікаво, вам подобається наш контент? Можливо, щось змінити чи додати? Напишіть у коментарях. Я обов'язково прочитаю і дослухаюсь. Шведська депутатка Кароліна Нурденґріп покинула парламент та вступила до лав Зе Се У. До дві тисячі двадцять другого року вона була членом правої партії «Шведські демократи» і входила до комітету із питань оборони. Із початком повномасштабного вторгнення депутатка прийняла рішення піти обороняти Україну. Що відомо про цю жінку-вікінга та як на це відреагували її співвітчизники, розкаже наш спеціальний кореспондент із Швеції Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. Фото в інстаграмі Кароліни Нурденґріп у військовій формі з українським гербом з'явилося ще у грудні минулого року. А минулого тижня шведські медіа написали про офіційний вступ екс-депутатки до української армії після того, як вона опублікувала пост в своєму інстаграмі, написавши:
Після трьох днів бюрократії мене схвалено до вступу до регулярної армії. Було багато штампів.
Своє рішення вже тепер сержант З С У Кароліна Нурденґріп прокоментувала місцевому виданню «Омні».
Для мене це було очевидно. Я ніколи не вагалась. Я так багато дізналась про війну, тому що я була у комітеті з оборони. Коли вона почалась, я відчувала, що маю зробити свій внесок.
Крута панянка. Мабуть, вона буде служити в інтернаціональному легіоні, так?
Я теж так думала, але ні. Буквально вчора Кароліна опублікувала ще один пост, де вона подякувала всім, хто підтримав її рішення, та зауважила, що вона стала частиною регулярної армії України, а не інтернаціонального легіону.
Я дуже вдячна за всі повідомлення, які я отримую, і підтримку від людей по всьому світу. Я скромна і не знаю, що сказати. Дякую. Подумайте, чи можете ви щось зробити для України, і допоможіть їм. Слава Україні!
Дякую. Хай русня ховається, бо ця леді, схоже, налаштована рішуче. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, тицяйте вподобайку і побачимося.